Йдемо на робоклуб. Бім тягне нас, з ними швидко дійдемо. Темп уповільнився. Ідіть, ідіть.
Швидко не йде. Мені не треба б'ємо вже.
Біжимо, біжимо. Ще дві хвилини до уроку. Ідіть вперед. Біжіть. Прибігли, трошки запізнилися.
Ми читаємо ну, одного сервомотора вісім рухів, з'єднували шнуркова правильно, але все одно він прогинався, так?
Ой. Заняття вже почалося.
Але він мав тільки перешкод, він і не міг далі маневрувати, вертикально чи горизонтально.
Так, знімай куртку. А, ще один там можна.
Маневрував, тобто міг об'їхати. Напевно, коли ще був маленький, так, він може
Нічого, нічого, він там понюхає трошки, то все.
так, він міг ще об'їхати більше перешкод, але при цьому він міг на поворотні ставати, так, цього він дозволив собі робити.
Так, конструктори.
Добре, що таке ескіз, для чого він потрібен?
Не став так ну.
Куди? А, рівно став, добре.
Розміри, пропорції, саме так. Навіть деколи архітектори кажуть, так, накидаємо від руки ескіз. Тобто це не потрібно, щоб була обов'язково лінійка, ручка і все там.
Так, давай, там же ескіз накидуй, давай. Що? Куртку знімай, шапку і вперед.
Це від руки нарисований, так, точне зображення, що у нас має бути. І що в нас, який в нас план і думка в голові, ми переносимо її на папір, щоб не забути.
Іди.
Так, чудово.
Я зараз піду.
І в нас є ще одне запитання, які основні види
Що ти робиш?
Та нічого, чекаю, коли ти роздягнешся, давай швиденько.
компонованого транспорту, це ми з вами вже казали, так?
Вішай куртку.
Горизонтальна і вертикальна. Давайте ще раз. Ось так. Молодець. Отже, сьогодні на уроці правила змагань, змагання робота, так?
Ну, та він понюхає просто. Все, шапку знімай і йди.
Корисні поради щодо конструкції робота, побудова власного нашого бійця, з яким ми будемо змагатися сьогодні, так?
Все, біжи.
І Участь у змаганні одні роботи, але ми зараз
Давай ти вже забирай.
Все, я не йду з тобою, біжи.
подивимось, кому лізти, так?
Дивіться.
Отже,
Рукавиці хай тут будуть.
Ні, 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 забирай.
Я заберу, добре, я заберу.
максимальний час одного раунду це шістдесят секунд. Завдання легке і просте.
А можна вже заходити?
Так, звичайно, заходь, сідай, зараз
Щоб ніхто свого не зачіпляв.
Ну, звичайно, що так.
Зачіпляється, буде прийшов.
Добре, добре, звичайно ж так, так, добре.
Що за Добре, можна?
Отже, так, звичайно, щасливо. Е, основна наша є ідея виштовхати робота супротивника за межі рингу. Так? Ринг у нас це є
Ну, нічого, чекай. Ну, хочу вам фото зробити, а ну нормально станьте. <laughs> Не дубкою.
О, потріпалась.
Все, вже йому не цікаво.
Ага. Зараз буде бурчати вже.
Ні, вашому теж. А, ваш бавитись хоче.
Ні, він бавитись хоче.
Ага. А мій не любить таких менших, що до нього пристають бавитися, він зразу гарчить, то втікає.
Ага. Порушують його особистий простір.
Та йому не цікаво з меншими.
Ну,
О, о, він зараз покаже, що він кавалер старший.
що вже все. До побачення, так.
О, о.
Все, міточку зробив.
А він хоче ваш понюхати, та.
А він теж хоче перемітити.
Зараз перемітить, та. О, о, і.
Так, запуталась. Добре, йдемо. Тузик. Так. Прийшли. Так, витираємося. Помилися. Витираємося. Витирайся.
Дехто залишається вдома. Так. Спати буде. А я йду за Дімою. Ти ж спатки. Робоклуб. Так, йдемо подивимося, як там Діма.
О, давайте прапора свої.
Давайте, давайте, давайте.
Ти ж знаєш, що добре. А ви дуже разом що
Ми маємо вийти.
Все, йдемо. Так, Діма замовив собі хот-дог французький. Скільки він коштує? сорок гривень. З поїздки на маршрутки з'їсти хот-дог. Каже, буду йти пішки. Тільки купіть мені хот-дог. Добре, пішки так пішки. О, все, готово. Йдемо. Ось такі біля садочка філігранні кубки зробили.
Які? Ага, ага.
Рівненькі-рівненькі. Бачиш?
Я думаю, кущі.
Вчора вони будуть ще рівніші, бо сьогодні снігом присипало, бачиш? Відкриваємо двері.
Знімаєш?
Так. Ой, заходимо. Почистимо взуття.
Так.
Снігу багато. Ой, ой, перше я. Так, хай буде. Так, тут дехто нас вже заждався. Дехто нас вже заждався. Закривай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опа. Такі. Щоб він скучав. Давно нас не було, правда?
Завжди треба закривати на два замка.
Наш.
А на один не треба.
Так, Діма роздягається. Зараз будемо відпочивати. Так.
А чого?
А Бім, то що там? Умивається, умивається, та, зачекався нас. Ми вже прийшли, вже будемо вдома цілий день. Хіба ввечері вийдемо трошки.
Куда? На саме.
Бім, Бім, а, ми ще на сани маємо йти. У нас ще один похід предстоїть. Бім, ти це любиш.